В цьому відео показую, як ФОПу швидко знайти реквізити для сплати податків. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в цьому відео я показую декілька способів, через які можна знайти в інтернеті реквізити для сплати податків за ФОП. Єдиний податок, військовий збір, єдиний соціальний внесок. Показую різні варіанти. В кінці буду показувати той, яким найбільш часто користуюсь сам. Отож, поїхали. Так, перший варіант буде наш електронний кабінет платника податків, тому що тут в стані з розрахунків з бюджетом є перелік податків, в тому числі реквізитів для їх сплати. Те, що нам потрібно знати в будь-якому разі, запам'ятовуємо, це коди платежу. Кожен податок має свій код. Військовий збір у нас код 11011 700. Єдиний податок за ФОП 18050 400. Єдиний соціальний внесок за себе як за ФОП 710 4 4 0. Ці коди ми будемо використовувати для визначення наших реквізитів. Отож, вибираю там військовий збір 11011 700. Іду вправо, тут в кабінеті є навпроти військового збору кнопка у вигляді карточки. Вона є навпроти кожного податку. І тут в нас, в принципі, є і реквізити, можна сплатити через Google Pay, Apple Pay, можна відсканувати QR-код з банку, сплатити з банку. Проте, дуже часто, наприклад, зараз військового збору в кабінеті може не бути, у вас може бути єдиний податок, може бути ЄСВ, але військового збору немає, його потрібно шукати в інших джерелах, якими вони можуть бути. Можуть бути зручними або не дуже зручними. Давайте перейдемо до <laughs> не дуже зручного, просто покажу, щоб він у вас був. Можна знайти реквізити на сайті податкової. Посилання я залишу в описі під відео. Переходите за посиланням, тут є рахунки для сплати платежів. Давайте на прикладі Києва. Ось обираю Київ, і тут є два посилання. Одне посилання реквізити для сплати податків і зборів, друге посилання для сплати єдиного внеску. Обираю для сплати податків і зборів, ось скачується файлик, дивлюсь цей файлик, відкриваю його. І в нас відкривається таке здоровезне полотно реквізитів. І, власне, я вам говорив, що потрібно нам запам'ятати сам код податку, тому що за ним найзручніше шукати. Ось 0 11 0 11 700 – це військовий збір. Будь ласка, маємо рядок для сплати військового збору. 18 0 40 0 50 0 0 18 050 400 в нас єдиний податок. Шукаю 18 050 400. Ось він, єдиний податок з фізичних осіб. Кожен район міста має, власне, свої реквізити, має сплачувати за своїми реквізитами. Та, щоб знайти реквізити по ЄСВ, відкриваємо, завантажуємо, відкриваємо інший файлик. Ось він. Так, тут в нас також є декілька рядків, не так багато, як в попередньому. Шукаємо ось такий. Єдиний внесок, нарахований за себе фізичними особами-підприємцями, у тому числі тими, які обрали спрощену систему оподаткування. Тут код 204. І, власне, за цими реквізитами можна ЄСВ сплачувати. Проте, <laughs> мені набагато зручніше користуватися в пошуку реквізитів ось цим сервісом TAXER, тому що я тут просто пишу назву свого населеного пункту, в якому зареєстрований ФОП, Великий Курінь. І дивіться, що відбувається. Обираю, що підприємець, обираю, що спрощена система, і тут вже є всі мої реквізити. І є єдиний податок, ЄСВ, військовий збір за ФОП. Якщо є працівники, то реквізити по податку за працівників. Мені достатньо ось просто клікнути «Сформувати рахунок», обрати. В мене тут декілька ФОПів в TAXER зареєстровано. Обираю потрібного, обираю період 2025, сума. Ну, насправді це не так суттєво, тому що я зазвичай сплачую через клієнт-банк, і тут реквізити підтягуються, я можу їх копіювати, вставляти, сплачувати. Єдине, що потрібно для того, щоб отримувати реквізити в TAXER, це пройти коротеньку реєстрацію на початку, і далі ви просто ним користуєтесь безкоштовно саме для отримання реквізитів. Проте сервіс TAXER можна використовувати і для інших функцій. Зокрема, в мене тут зареєстровано аж 3 підприємця, по яких я можу ось переглянути всі події, які потрібно зробити, можу відразу тут виконати їх, сплатити, можу відразу тут подати декларації, які подаються набагато простіше, ніж через кабінет платника. Тут є всі поточні податки, які потрібно сплатити, які я сплачував по моєму підприємству. Є можливість генерувати документи, договори, акти, рахунки. І тут є база знань, в тому числі можна задавати свої запитання, експерти в TAXER відповідають. Ці додаткові функції вже йдуть платно, можна оформити передплату на рік, а з промокодом SMOKOVYCH ви отримаєте знижку 20% на річну передплату, тому що я є партнером сервісу TAXER. Окей, тепер щодо самої сплати податків. Дуже важливо правильно і сплатити, і потім проконтролювати, щоб відбулось правильно зарахування та нарахування податків. Про те, як сплачувати і особливості нарахування податків розповідав в іншому відео. Ось воно, можете його переглянути.
Сплатити податки разом зі мною по цьому ролику. Якщо залишились питання, пишіть їх прямо тут в коментарях під відео. Також обов'язково маєте бути підписані на мій телеграм-канал. Ось посилання на телеграм-канал, там даю дуже багато оперативної інформації для ФОПів, тому якщо ви ФОП чи бухгалтер ФОП, 100% там маєте бути. Поставте вподобайку цьому ролику, підпишіться і на YouTube канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.